Отак ось два світу перемішуються, бачите? Ця річка Пресна стікає з гор французько-австрійської границі, скажімо так. Ой, французько-іспанської границі. А тут Бісарський залив. Не знаю, мене так переполняють емоції сейчас, капець просто. Щось надо на память взять отсюда. Таке вечне. Ну, цього друга, наверное. О, прилив, бачите? Починається. Волны піднімаються. Я його застав прилив. Коли застав отлив був во Франції, теж в Бісарському заливі, а це застав прилив. Підступає вода до мене прям, бачите, все вокруг. Гляньте, які волны, га? Десь треба ноги намочити. Ось все, тільки що тут переходив був вброд. Вже затопило. Буквально, ну сколько тут? Минута времени. Не, більше може. 5 минут. І вже підступає вода. Тобто вона аж сюди буде бити. До цього ось всього. Тобто прилив починається. І ще один друг мені присмотрився. Я не удержався, дивіться, який красивий. Ха, дивіться прикол. Хопа. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Побіжав. Дивіться, який. Боюсь його трогати, бо вкусить. А тут дивіться, який. Блін, вони один краше другого.